Вітаю церкву Господня, слава Богу. Прочитаю вірш, два вірша. Книга Псалмів, сімнадцятий розділ, двадцять шість двадцять сім. «І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим по лукавству, за лукавством його». Ось цей вірш, він в, в Біблії, в Слові Божому, він звучить, є схожі місця, де та ж сама думка, вона, вона звучить, можливо, в різних формах, але суть одна: Бог бажає відкритості у відносинах, відносинах і чесності. І інколи навіть такі мужі, мужі сильні, ті, які описує нам Слово Господнє, вони десь ставали, знаєте, на цю стежинку лукавства, коли не зовсім чесно вони робили перед Господом. І ось такий просто один приклад. Псалмопівець Давид пише про себе. Це Псалми п'ятдесятий розділ, шостий вірш. «Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм». Навіть Давид, він помітив це, він, роздумуючи десь, коли писав цей псалом, він десь, можливо, в якійсь кімнаті, я, я так собі це уявляю, і він ось ці слова написав, що лукавство було і в мені. Я, я помітив, я згрішив перед тобою, Господи, я, я, я був лукавий перед тобою. І це, і, ну, і він визнає це, і кається в цьому. І знаєте, я так собі трішки роздумав саме от на, стосовно слова «лукавий». Лукавий, якщо так пояснювати, да, можливо, це не зовсім таке, ну, просте слово, як, наприклад, обманювати. Обманювати ми всі розуміємо. А лукавий – це той, який також обманює, але, знаєте, трошки хитріше це робить. Тобто проводить якісь дії, які на перший погляд здаються одним, але насправді вони ведуть до іншого. І ось це лукавство, знаєте, така якась нечіткість. І Господь пише, що таких людей, які ось так, ось так ведуть себе, Господь, Він, ну, не, не сильно їх любить. Він говорить, так не поступайте. По лукавству буде вам по лукавству. І ось е, такий приклад, знаєте, е, коли я, я завжди дивувався, і ось лише нещодавно, якби так по-іншому зрозумів, коли Ісуса Христа підходили до Нього книжники та фарисеї, пам'ятаєте, запитали, якою владою ти це робиш?
Вони в нього запитали досить легке питання, на яке Ісус Христос, ну, міг легко відповісти. Але Він їм не відповів. Пам'ятаєте, що Він їм сказав? Він їм задав інше питання. І, і потім вони не змогли на нього відповісти. І Ісус сказав, я вам, тоді і я вам не скажу, якою владою я це роблю. І я думав собі, ну невже важко було Ісусу Христу відповісти, щоб ну, якось навернути, можливо, і цих людей. Вони б, можливо, якось ну, краще б відчули це, можливо, вони б якось ну, більше повірили. Але Ісус Христос, Ісус Христос розумів їхні істинні мотиви. Їхні істинні мотиви, задаючи це питання, вони були не зовсім такими. Вони хотіли його десь підловити, вивести на такі якісь <laughs> складні теми. І, ну, щоб він перед всім народом, щоб він впав, щоб його можна було сказати, що він обманщик, що він не так себе видає. І Ісус, бачачи ось ці мотиви, Він так само і їм, їх лукаві мотиви, і я вам не відповідаю, я вам не, не дам на це відповідь. Тобто це слово е, з лукавим, по лукавству його, знаєте, це десь е, якби частковий випадок е, ось цього закону сіяння і жатви. Тобто те, як людина, вона, е, як вона діє, як вона рухається, так само і вона пізніше вона буде пожинати. Ось тут так само, якщо, якщо ти є лукавий, якщо ти навіть, можливо, не обманюєш, але ти робиш якісь такі хитрі дії, то Господь таких людей Він не зовсім сприймає. І зовсім по-іншому Бог відноситься до тих, які є щирі перед Ним, які відкриті повністю, які, знаєте, таким глибоким е, каяттям приходять до, до Ісуса Христа, до, до Господа. І ось е, декілька таких е, історій я хотів би зачитати. Е, вони мені подобаються тим, що як Господь Він взаємодіє з такими людьми, які щирі є перед Ним. Перше, це я хотів би прочитати про царя, про царя Єзекію. Це двадцятий розділ, друга книга цар, це царів, з першого розділу, з першого вірша, двадцятий розділ. У той час Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь, зроби заповіт своїй родині, бо ти не видужаєш, а помреш. А він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи, о Господи, згадай, благаю, як я ходив перед тобою в правді та вірності серця і чинив те, що тобі до вподоби. Після цих слів Єзекія почав гірко плакати. І сталося так, що Ісая не вийшов з середнього двору палацу, як було до нього слово Господнє слово такого змісту: повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії, що говорить Господь Бог твого прабатька Давида. Я почув твою молитву і побачив сльози твої, отже я тебе вилікую, так що третього дня ти підеш до храму Господнього. Крім того, я додаю до твого віку ще п'ятнадцять років. Я врятую тебе і це місто від влади асирійського царя, і захищатиму це місто заради себе і заради мого слуги Давида. І ось дійсно ця історія дуже нам відома, і вона, вона мені подобається тим, як Господь, Він заради людини, яка дійсно щира перед ним, яка деякий час назад вона ходила перед Господом праведно. Єзекія досить багато робив для того, щоб знищити все те насліддя, яке залишалось після царів перед ним, які ходили, ну, які поклонялися іншим богам. Єзекія докладав багато зусиль, він в цьому трудився. Але Господь чомусь вирішив, що потрібно Єзекії померти. І знаєте, почувши таке, дійсно, ну, ми не, ми не знаємо, чому так Бог вирішив, але для Єзекії це було важко сприйняти. І він, написано в своїй молитві, щирій, гірко заплакав. Ось це, мені здається, в цих сльозах і, і схована ось ця, знаєте, щирість і глибоке каяття, глибоке таке прохання. І Бог відразу змінює свій план. Бог відразу змінює свої, те, що, те, що наперед визначив, Господь змінює. Добре, Єзекія, дійсно, ти ходив передо мною добре, буде тобі ще п'ятнадцять років життя. І так, можливо, там не, не все добре далі сталося, але, але ось цей момент, коли Господь зі щирими людьми, з тими, які підходять до нього без лукавства, Господь, він, він може навіть свої плани змінити. Знаєте, інша історія – це коли Мойсей, він заступався за свій народ. Пам'ятаєте, які там теж слова говорив Господь? Він говорив: відійди, і я зараз знищу цей народ. За те, що вони, от декілька днів Мойсея не було, і вони вже почали робити собі там золотого тельця, вони йому поклонялися, вони вже там раділи і скакали навколо нього. І Господа сильно це обурило, і він каже: відійди, і я зараз знищу цей народ. Але слово своє, яке я сказав колись Аврааму, Ісааку, я виконую, від тебе я произведу народ. Тобто формально Бог, він би не порушив свою обіцянку, якби знищив той народ. Але написано, що Мойсей, він почав заступатися, і він почав благати, і Господь відвертає ці слова свої. Я читав декілька коментарів стосовно саме цього епізоду, і деякі коментатори, які вивчають Біблію, вони говорять, що Господь і не думав знищувати ізраїльський народ, що це було свого роду випробування для Мойсея, як він поведе себе, як він буде говорити. Але я схиляюся до того, що Господь міг би це зробити. Господь не говорить слів просто так. Якщо слово воно вийшло від уст Господніх, воно, воно могло бути виконане. Але Мойсей повів себе тут таким заступником, і, і Господь побачив його, побачив його емоції, побачив його ну, глибоке це прохання, і він відвернув свій гнів. І пізніше, коли вже Мойсей спустився, там дійсно було е, пораження народу, досить багато людей все одно загинули, але весь народ, він не загинув. Господь відвернув свій план через щиру молитву Мойсея, через щиру молитву людини без лукавства, яка в щирості підійшла до Господа. І ще, знаєте, мені подобається одне місце, де один із нечестивих царів, я, я досить часто це згадую, коли говорю, тому що, мені здається, це дійсно прояв такої Господньої милості. Це коли стосується царя Ахава. Коли вже вийшло з уст пророка слово, що твій дім, Ахав, і, і весь ізраїльський народ, він буде покараний дуже сильно через те все, що творила твоя дружина, і ти, і за те, що ви вбивали пророків Господніх, за те, що ви, ну, служите іншим богам. Вийшло це слово, і воно було настільки, ну, таким, е, налякало так Ахава, що написано, він, почувши це слово, він розідрав свій одяг, він пішов і постився деякий час. І Господь потім подивився на цього нечестивого царя і змінив трішки своє пророцтво. Так, він не відмінив його повністю, але він сказав, за те, що так змирився переді мною Ахав, то це, це все, що я сказав, воно станеться не під час Ахава царювання, а вже пізніше, під час його дітей там, і так далі. І дійсно, Господь, Він, Він виходить на зустріч, коли людина, вона, вона є щира перед Ним, коли вона є без лукавства перед Ним, коли, коли, знаєте, це покаяння, воно, воно є глибоким, воно є таким щирим. І це, ну, дуже важливо, брати та сестри, і нам це взяти якби для себе, коли ми десь служимо, коли ми робимо якісь справи, чи вони, всі ці справи, ці всі дії, чи вони дійсно без лукавства, чи вони дійсно направлені на те, щоб церква Господня, вона зростала, щоб вона зміцнювалася, щоб послужити десь Господу. Чи, можливо, знаєте, десь є якась ще одна складова цього, якась трішки з лукавством ми підходимо до цього. І це дуже є небезпечно, і навіть Давид помітив за собою. Він помітив це колись в цьому п'ятдесятому псалмі. Він говорить, згрішив я. Десь промайнуло лукавство. Я не думаю, що він говорить про, про той випадок з Вірсавією або про якісь інші такі явні провини. Він говорить за якісь більш тонкі моменти. Десь було лукавство в його житті. Він говорить, Господи, це небезпечно я перед тобою. Ти поступ... з тими, з лукавими людьми ти поступаєш лукавством, по лукавству. Тому хотів би, брати і сестри, молитися такою молитвою просто за зміцнення кожного з нас, за зміцнення церкви, щоб ми в своїх молитвах були щирими, щоб ми в своїх служіннях, які ми несемо, ми були щирими перед Господом, перед людьми. Перед Господом ще ми не можемо десь щось заховати, але перед людьми досить легко. І щоб ось таких моментів в житті нашому не було. Щоб дійсно ми були схожі, знаєте, на тих людей, як якось Єзекія, який помолився, і Господь відразу ж відповів на молитву. Ще не встиг Ісая вийти, а Господь відразу відповідає і каже, добре, ти щирий, і твоє служіння я бачив, і я зроблю так, як ти хотів.